Закарпатська гурка. всякий делікатес і візитка в Закарпаття. Кожна газдання має свій рецепт. Я не роблю ніякі упаганка. Усе просто або смачно. Кладу варити печунки і почка. Деко кладе легкі або мені не смакують. Проварю в кіло рису, файно промотого, і посолити його треба. Перемолю в цибулю з печунками. Цибулю треба обов'язково молоти, ніякі інакше. Того, що вона не вкусна буде по тому гурці. Топлю масне не шкодовуючи, гурка її любить. І смажу цибулю. Цибуля має бути файна, м'якенька, прозрачна, проварена. Я рішка шаустила та сиплю печумки, файно все перемішую. Треба файно перемішати, аби не було ніяких грудок. Аби ця печунка файно перемішала з ріжкашу. І з приправ додаву лиш попер та й суль. Там бушнич не треба, ніякі буш спеції попер і суль. От і все приправа для гурки. цибулю мастео і ще раз файно перемішую. Майстер треба обов'язково і много. Не там, щоб плавало у ній, а й потреба. То ж огірка буде файна, сочна. Уже сіпаро видіхаю. Натягну куповану плівку з магазину на огірколу. І пішли ми, набиваємо нашу кишку. Формірую собі розміри, які хочу. Я не роблю великі, такі маленькі, мініатюрні, як ся каже. Треба її зав'язати, аби це не розлізла. Ну, поникайте, яка файна парадна гурка. Треба проварити її у киплятковій таклі, щоб чуть-чуть учула киплятку. Ну. Далі печемо її у улабошувати у духовці, як всі хочете. Така файна, добра, домашня гурка получається у нас. Наша сім'я її дуже любить і ми її все чинимо на праздниках.